восьмого серпня двотисячного року президент України Кучма підписав наказ про створення комісії щодо нового адміністративно-територіального розподілу країни. Документ поклав початок регіональній реформі України. Цьогоріч спеціально створена комісія у Дніпрі розпочинає роботу над статутом міста. Українська традиція міського самоврядування нараховувала близько семисот років. З моменту набуття Києвом, Львовом та іншими українськими містами політичної та економічної самостійності за магдебурзьким правом, однією з найпоширеніших правових систем міського самоврядування в Центральній Європі у часи Середньовіччя. Саме магдебурзьке право сприяло формуванню в Україні засад громадянського суспільства.
Кожне місто, ну таке, більш, більш-менш вагоме, ще до революції, мало магдебурзьке право. Були певні пункти позначені, що повинна робити міська громада для розвитку того чи іншого міста і які привілегії чому є. І це магдебурзьке право надавалося містам, які вже якісь стали на ноги, такі були все. Дніпро ніколи не було магдебурзького права. Кожна громада повинна жити за якимись законами. Тому було прийнято рішення про те, що на громаді Дніпра повинен бути статут. У дві тисячному році, це останній рік другого тисячоліття, було вирішено, що підготувати цей статут. Була створена комісія, депутати туди війшли. Я також там був. У цій комісії ми багато чого зробили для того, щоб написати нормальний статут і, і винести його на обговорення місцевої громади. Ми винесли його на обговорення місцевої громади, опублікували в газеті і ну, вже з пропозиціями цих громад пізніше, вже, вже у дві тисячі першому році він був прийнятий. Цей статут, і вже сьогодні, до сьогоднішнього дня вже місто живе за цим статутом. Там все, і органи виконавчої влади, і обов'язки депутатів, і виконкому міської ради, і там багато таких хороших є пунктів.